Звуть мене Євгеній Деркач, мій позивний «Бармен». Позивний мій «Бармен», тут це доволі просто. Певний час до Революції Гідності я працював в сфері, скажімо так, обслуговування, саме барменом. І коли настав той час, коли потрібно було обрати позивний, і знаєте, деякі позивні хтось обирає, комусь їх дають. І так вирішили, ну, хлопці тоді, що я тоді працював ще барменом, і всі, типу, як, як, як назвати, бармен, бармен, і так воно прижилося, і от десь з тринадцятого року в мене якраз позивний мій є «Бармен». Коли почалася вже широкомасштабна війна в двадцять другому році, то, в принципі, не виникало жодних якихось там моментів, чи йти, чи не йти, тому що прийшли до тебе додому, потрібно ставати на захист країни, батьківщини, відбивати ворога, тим паче вже було чітке розуміння, що дійсно війна в двадцять другому ось-ось-ось на носі. Це розуміли всі люди, які там пройшли війну чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, всі чудово розуміли, що на Донбасі все не закінчиться. І питання тільки часу, коли ворог прийде вже на інші території. І ось в двадцять другому році якраз таки розпочалася широкомасштабна війна. І я, також багато моїх друзів, побратимів, якраз таки не задумуючись, стали на захист батьківщини. Це в перший день широкомасштабного вторгнення. Хронологія була досить цікава. По-перше, ну, я скажімо так, була така ще з самого ранку незрозуміла ситуація, ніхто чітко не знав, скажімо так, як буде діяти ворог. Всі розуміли, що ворог суне з усіх боків і потрібно вибудовувати оборону міста. Тоді саме з самого ранку на нас вийшли представники Збройних сил. Ми якраз, скажімо так, уже своєю невеличкою групою шукали собі якесь цікаве завдання. І так вийшло, що на нас вийшли знайомі. Я набираю телефон, мені диктують, ну, з ким зв'язатися. Це, виявляється, мій дуже гарний приятель, наш капітан команди регбі, який, на жаль, уже загинув, Олексій Дяговець. І потрібна була група, яка б висунулася в район населеного пункту Рівнопілля, звідки йшла колона, і, скажімо так, вступила в перший бій. Тому що туди звідти йшло дуже багато техніки, і ми, на що, скажімо так, з радістю погодились. Нам видали протитанкові засоби, і ми вирушили тоді в бік Ріпок. Але, на жаль, уже, скажімо так, чи на щастя, ворог уже пройшов Ріпки, і вже якраз безпосередньо перший бій ми приймали в населеному пункті Рівнопілля. Далі було досить багато також цікавих таких подій в місті Чернігові. Це і бої за Количівку, за на Бобровиці, скажімо так, в Новоселівці. Евакуація дітей, населення з міста, підвоз як харчів, так і Б К в, ну, місто Чернігів, щоб якось місто могло триматися. Ситуація насправді була так досить складна. Місто було, скажімо так, в оперативному оточенні, залишалась тільки одна, там, можна сказати, дорога, по якій можна було забезпечити функціонування міста. <clears throat> Ворог, в принципі, переважав як чисельно, так і е, технікою, боєприпасами, е, в принципі, всім, всім, всім. Але <clears throat> завдяки грамотному керівництву е, командування вдалося відстояти, витримати, скажімо так, оцей якраз такий час, щоб військові Російської Федерації трошки знесилились, е, у них порушилась логістика і так далі, і тому вони, в принципі, були змушені відступити. Зараз я продовжую. З недавніх пір я перевівся до свого побратима, навіть не до, до, до багатьох своїх побратимів, перевелись в тридцять другу окрему механізовану бригаду, безпосередньо в танковий батальйон, і зараз виконуємо завдання на Покровському напрямку. Це зараз насправді одна з найгарячіших напрямків, тому що ворог не покладає, скажімо так, надії захопити місто, не жалкує ні своїх людей, в принципі, нічого. Це штурми відбуваються, можна сказати, з самого ранку, як тільки сонце сходить, і закінчується тільки вже тоді, коли сонце заходить. Досить велика інтенсивність, як і артилерійська, так і авіаудари постійно, каби. Тобто місто Покровськ зараз, по великому рахунку, як і там, наприклад, Бахмут, стирається з землі, тому що росіяни, вони не, скажімо так, не нехтують жодними принципами. Їм головна мета – захопити місце. Але е, зараз уже ситуацію нашій бригаді вдалося стабілізувати. В принципі, навіть відбуваються зараз е, наші контрудари, е, повертаємо по чуть-чуть, е, потрішки, скажімо, е, свою землю, відбиваємо деякі населені пункти, закріпляємося. Війна не то, що дуже вона повністю, повністю змінилася, тобто е, це в всіх аспектах, від дій звичайного піхотинця до дій, там, я не знаю, військового з'єднання, тобто там дій батальйону, роти, взвода, повністю кардинально відрізняється. І, на жаль, як правду кажуть, що війна – це двигатель прогреса. На жаль, він іде прогрес, і росіяни в ньому розвиваються, хто б що не казав, але вони дуже сильно в війні саме прогресують.
Якщо хтось там хоче десь там відсидіти, сказати, що там всі кажуть перемовини, що скоро закінчиться. А не можна домовлятися з Росією, це вже історично доведено, всі бачать ці домовленості. А якщо вдасться десь там зараз відсидітися, то наступний удар буде ще фатальніший, ще жорсткіше, тому, жорсткіше. Тому саме ми маємо закінчити цю війну. Боятися не варто, тому що в Збройних силах насправді всі дуже круті хлопці, вони завжди підтримують, завжди навчать.